На нашому YouTube каналі ми вже з вами розібрали два часи – Present Simple і Present Continuous. Сьогодні поговоримо про те, яка різниця в використанні одного і іншого часів. Отож, Present Simple ми використовуємо тоді, коли говоримо про дію, що відбувається регулярно. Щодня, кожного тижня, інколи, час від часу або ніколи. Тоді як Present Continuous ми використовуємо, коли говоримо про дію в момент мовлення або в цей етап нашого життя. I usually watch comedies, but now I'm watching action. Давайте на прикладі цього речення розберемо, чому в одній частині ми використовуємо Present Simple, а в іншій використовуємо Present Continuous. Отож, в першій частині ми говоримо про регулярну дію, тобто я часто щось дивлюся, я часто дивлюся комедії. Тоді ж, як в іншій частині ви говорите про те, що конкретно ви дивитеся зараз. I'm watching action now. Я зараз дивлюся екшен. Дуже швидко собі нагадаємо утворення одного і іншого. Отож, Present Simple – це коли на першому місці є виконавець, а на другому місці дієслово. Пригадуємо, якщо дію виконує він, вона, воно, то до дієслова ще додаємо закінчення S. He speaks, she writes. Натомість continuous – це час, який говорить про дію в момент мовлення. На першому традиційно ми теж використовуємо виконавця дії, тобто хто виконує дію, далі am, is, are і дієслово з інговим закінченням. Пам'ятати структури кожного із часів дуже важливо, тому що це допоможе вам правильно формулювати ваші речення. Давайте потренуємо використання цих часів на таких прикладах. Отож, в нас є героїня Сара, і ми маємо поставити у правильному часі такий вираз. Сара go jogging every morning. Коли у нас є таке речення, ми аналізуємо, як часто вона займається ходьбою. Отож, every morning – це означає, що дія регулярна. Отож, дієслово go має бути в present simple. Sara goes jogging every morning. Давайте подивимося на прикладі наступного речення. At the moment, she wait for her friends in the park. Знову аналізуємо ситуацію. У нас в реченні є at the moment, це означає в цей момент. Отже, це present continuous. At the moment she is waiting for her friends in the park. В цей момент вона чекає на своїх друзів у парку. Далі спробуйте самостійно. Lucy drive to her work today. Люсі їде за кермом до своєї роботи сьогодні. Поставте правильну форму, а тоді ми разом перевіримо. Lucy is driving to her work today. Ми використовуємо is driving, тому що це дія, яка відбувається лише сьогодні. Ще один приклад. She normally walk.
Зазвичай вона йде пішки. Спробуйте поставити правильну форму. She normally walks. Вона зазвичай йде пішки. But today it rain. Поставте дієслово rain у правильній формі. Ми завжди звертаємо увагу на слова як підказки, на слова маркери, які говорять нам про те, який це час. У нашому реченні це слово today. Today it is raining. Сьогодні падає дощ, тобто лише в цей момент або в цей період часу. Знати різницю між цими часами допомагає нам краще зорієнтуватися в ситуаціях, про які ми говоримо, і правильніше висловити свою думку англійською мовою.